Автора і в житті держави. Автор перейшов з любительського рівня на професійний. Я того року захистив кандидатську дисертацію з спеціальності 070001 «Історія України». Тобто вже можна говорити, що перейшов на професійну роботу істориком. Так, з любительського варіанту на професійний. Отже, чим викликана була потреба написання другої книги? Тим, що та тема для нашого краю, та як і взагалі для України, це, в принципі, вельми болюча тема. Вельми болюча тема. Я думаю, що рани, які нанесені Другою світовою війною у нас в області і в Україні, будуть загоюватися, напевно, ще дуже довго. Навіть не можна сказати, скільки років пройде. Це тема резонансна. Важко, напевно, не стільки важко, скільки було відповідальність, певно, для написання такої книги, тому що можна було вибрати тему якусь простішу, більш таку мирну, звичайну дослідницьку тему. Але ті, скажімо, горизонти, які я побачив, коли я працював над матеріалами першої книги про наше місто, я постарався